Чи, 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 ну, наприклад, е- ну, то, що ми перераховували, задаємо питання в даному питанню. Так само звертаємо увагу, що, е, наприклад, от, у період з шостого дванадцятого вісімнадцять п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятдесят сім, вісім гривень знято, дев'ять п'ятдесят шість сто гривень, вісім двадцять три триста гривень. То в один день вісімнадцятого три рази знімалися, наприклад, кошти. Потім двадцять першого вісім п'ятдесят сім, і то все в один день так само по сто гривень вісім п'ятдесят сім, двадцять шостого числа нуль першого сімнадцятого року. Потім сто знято було вісім сорок три, потім двадцять восьмого нуль другого в шість сорок сім, з якої установи, з якого банку. Потім знято десятого нуль четвертого, ну, шістнадцятого нуль третього сімнадцять тридцять сім п'ятсот гривень, десятого нуль четвертого двадцять п'ятнадцять, восьмого нуль п'ятого п'ять п'ятдесят шість триста гривень, одинадцятого нуль п'ятого п'ять п'ятдесят. І вже шістнадцятого нуль шостого сімнадцятого року вже одинадцять п'ятдесят шість. Як воно, як воно, як вони можуть доказати, чи доказує прокурор, що у даному випадку винувата наша обвинувачена, ну, навіть не обговорюється. Так само вказуємо, що було е, прийняті рішення безпідставного затримання, е, привід до суду е, слідчим сичем, е, потім ухвали про е, е, ухвали про накладання якихось зобов'язань, не відлучатися, ніхто нікуди не відлучається, будь-які питання, будь-які питання розглядалися в даному випадку, тобто обвинувачена невідкладно за першою вимогою зверталася, навіть не, не вказувала, що треба три дня, отримання повістки, три дня після повістки, е, чи адвоката додатково, якщо вони у там, сімнадцятому-вісімнадцятому році до підозри, е, вона приходила, за першою вимогою ніхто там не оспорює, лише відповідно, як се каже, вказував слідчий Сич, що вона не виконувала свої обов'язки, там не виконувала свої обов'язки про е, е, ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, але ніхто, ніхто не вказує, чому обвинувальний акт попав із, із двадцять шостого із двадцять сьомого нуль шостого, тобто двадцять сьомого складеного червня вісімнадцятого року, лише шістнадцятого нуль сьомого надійшло до суду. Суд має відповідно перевірити. Так само вказуємо, що Ті вилучені документи, вони в матеріалах справах, справи судової не фігурують, у справу не подавалися, тобто всі документи вилучені, чи бумажка, аркуші бумаг, картонні <laughs> книги, чи коробка з-під телефонів, чи банківські карти, карти там власників дворогосподарства, чи інших сторонніх осіб ніде нема, частково повернуті у порушення вимог ка пе ка, а саме не прокурором, а слідчим після ухвали слідчого судді. Так само має суд перевірити і в подальшому будемо викладати проведення слідчого оператив, слідчої дії, як слідчої дії, а саме обшуку. Ну і так само, відповідно, ухвали, не ухвала, а суд, процесу про дозвіл на дану слідчу дію. Ну і так само вказано, тут зараз не буду читати, багато, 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 тобто не, не проводився, не перевірялося, чи хтось, як я сказав попередньо, в повному обсязі, хто був винуватий, ен ес ер де не проводилися, якщо проводилися, то, то проблема не наша, то є відповідно обвинувачення. Обвинувачення, якщо не, не може доказати, довести, то не наша проблема, у матеріалах справи відсутня будь-яка експертиза авторознавчі, тобто не перевірялися по, по бумагам, де, наприклад, складали якісь тексти документів, чи яка от, могли карти виготовлятися, то є неправильно, нема, ну, не, не неправильно, а, наприклад, якісь документи складатися відповідно нашою обвинуваченою, нема ніякої авторознавчої експертизою. Далі нема технічних експертиз документів, жодних документів у матеріалах справи. Ну, я казав вже, експертизи слідів рук, тобто у даному випадку інкримінують, що вона, що обвинувачена е, користувалася чи планшетами, чи банкоматами, чи е, телефонами, чи е, я знаю, комп'ютерами. Нема жодної інформації, що вона користувалася, тобто мали бути відповідні експертизи, так само експертиза рук, дактилоскопічна експертиза, далі портретна, портретна експертиза мала бути, наприклад, На фото, які долучені із лазерного диску, що чітко вона, то вона, треба дивити по датам, чи були там дати. Є, роз, ну, в принципі, роз, ну, в принципі, мала бути експертиза. Сторона захисту вказує, що то не є відповідні фотографії належні, без експертизи заперечує автентичність, вказує, що вони так само могли збиратися із любих, у будь-який період, тобто підроблення могло бути в даному випадку і працівниками банку, тобто виклада, ну, воно тобто, передавалося диском, а хто то, чи, чи, то, чи складено було в той період, в той час, коли, на підставі чого, чи корелюється воно із доказами, із банківською установою, тобто не проводився аудит, експертизи, щоб все разом приєднати і вказати, що доказом у даному питанню є, були чи є в статті вісімдесят четвертій, тобто процесуальними джерелами, доказами є показання. В даному випадку показання, що наш клієнт, ну, наша довірителька обвинувачена із показань, що бачили, що вона переводила кошти чи шахрайським способом, втручалася в комп'ютерну, ну, коротше, інкриміновані, інкримінованими е, е, їй прав, кримінальними правопорушеннями, начебто вчиненнями, нема жодного доказу, нема жодних речових доказів, нема жодних документів, висновків експертиз. Так само повторно показуємо, що об'єднання матеріалів кримінального провадження було порушення, тобто проводилося поза процесуальний спосіб досудове розслідування, тобто у визначених меж судового розгляду так само маємо все розглядатися, які питання мали бути, які питання мають вже, ну то вже до суду, які питання вирішуються судом при ухваленні вироку, має перевірятися, порядок ухвалення, зміст ухвали, види судових рішень. Ми наголошуємо, що відповідно має бути виправдальний вирок або закриття матеріалів, матеріалів у зв'язку з недоведеністю в даному випадку. І на цьому будемо продовжувати слідуюче наше клопотання. Тобто ми звертаємо увагу, що у даному, у даному кримінальному провадженні наявної ухвали слідчих суддів сто п'ятдесят два, сто вісімдесят один, двісті шістнадцять, двісті тринадцять, двісті п'ятнадцять, двісті дванадцять, двісті чотирнадцять, двісті сімнадцять. Що ми знайшли по відповідно відкритим даним справі?
двісті двадцять шоста, двісті сорок друга, двісті сорок третя, двісті сорок четверта, сорок п'ята, двісті шістдесят перша, двісті шістдесят друга, ну і так далі, перелік не йдемо. То ми просимо, щоб суд відповідно ці матеріали взяв як тимчасовий доступ і долучив до матеріалів кримінального провадження для їх перевірки. Так само ми просимо відповідно суд, секунду, звернути увагу на той факт, що в даному випадку початок досудового розслідування має бути відповідно складати, ну, має бути відповідним, тобто не кожна заява може бути у порядку частини першої статті двісті чотирнадцятої двадцять дві години, двадцять дві, двадцять чотири години після подання заяви внесена відомості в Є Р Д Р, тому що відповідно ми вказуємо у клопотанні, в запереченні, що е, підставою початку досудового розслідування тезисно є, е, досудового розслідування є не будь-які прийняті та зареєстровані заяви повідомлення, а лише ті, з яких вбачаються вагомі обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Так само судом не зверталося на то увагу, як було складено заяви, я потім вкажу, чи хто, що, як то складував і в чому то звинувачувалося. Так, так само. Ну, є такі випадки, що, наприклад, Ощадбанк подав заяву про вчинення злочину, заяву не внесли в Є Р Д Р, а потім, як Сич вказав, я пішов у тот, у, пішов у чергову частину і забрав матеріали, приєднав до матеріалів кримінального провадження. Так само суд має перевірити всі, всі, всі питання щодо внесення відомостей в Є Р Д Р. Там є багато порушень К П К, які вказують на подальше незаконні прийняті рішення і наслідки того, що збиралися відповідні документи, докази, які, які з огляду на їх незаконність прийнятих, прийнятих рішень складання відповідних документів, потім їх отримання на запити невідповідні. Я буду показувати в подальшому, які були запити, тобто без дати, виправлення, без підписів, нам виправ... і з підписами, які не можуть не відповідати дійсності. І так само хочу вказати, що суди мають звернути увагу, як швидко клієнт відреагував на втрату картки, заблокував її та звернувся до банку і правоохоронних органів. Тобто, ну, так само будемо вказувати, чи має суд перевірити у питанні, чи передавали вони, ну, тобто клієнти банку, заявники, в даному випадку обвинувачені, інформацію, приватну інформацію щодо своїх рахунків інші стороннім, стороннім особам, які могли отримати їх, або мали перевірятися, чи самі працівники банку могли їм передавати де, не де, які були посадові особи відповідальні за зберігання конфіденційної інформації у даному випадку. Так вказуємо, що е, які є шахрайські дії з копії, з копією телефонної картки, які є, тобто, тобто складні питання для реалізації, це складні, е, найскладніше для реалізації шахрайства, шахрайства із банківськими картками. Ми вказуємо нормативку, при, тобто банківські рахунки прив'язані до телефонного номера клієнта. На цей номер власник карток отримують пін-код, паролі з підтвердженням проведення операцій, номер телефону також використовується для реєстрації в мобільних застосунках. Для онлайн-банк, онлайн-банкінгу людина, яка контролює телефонний номер, керує банківськими рахунками. Як вони кажуть, що дуже зручно. Так, зручно. Зловмисники створюють дублікат сім-картки, дочекавшись, поки основна картка у вашому смартфоні знаходиться поза зоною досяжності. Саме за допомогою дубліката вони віддалено управляють рахунками, перераховуючи з них кошти. Ми не знаємо, ніхто не перевіряв у даному випадку, чи були дублікати сім-карт, чи були інші карти. Тобто у подальшому, ну, все ні, ніхто не вказує, слідчий не перевіряв. Так само соціальна інженерія. Це, це таке шахрайство з платіжними карта, картками не передбачає виконання, використання технологій. Воно застосовано виключно, виключно на зловживання довірою людей. Зловмисники здійснюють всі дані картки, включно з S V V номером, за допомогою телефонних дзвінків чи повідомлень. Наприклад, вам телефонують, представляючись працівниками банку, і повідомляє, е, і повідомляє, що ваша картка буде заблокована, що ви не, ви не надасте повну інформацію. Буде заблокована, якщо ви не надасте повну інформацію, панікуючи та не маючи часу на роздуми, ви самостійно надаєте свої персональні дані та копії документів або взагалі переказуєте кошти на інший на рахунок шахраїв. Найчастіше від цього шахрайства потерпають пенсіонери, довірливі люди, люди, котрі не ознайомлені з правилами платіжної системи. Ми вказуємо, що в даному випадку суд має перевірити всі покази у матеріалах справи, бо вона обвинувачена вказує, що є відповідні випадки у даному кримінальному провадженні, і вказує, що е, були випадки, не пам'ятаю, із е, Френісом, а може і ще й інші. Ну, треба, ну, тобто слідчий і близько, і, і близько не задавав жодні питання у допитах, чи, чи, чи були такі відповідні матеріали, тобто док, відповідні випадки у даному, у даному кримінальному провадженні у всіх заявників і потерпілих. Так само е- є банк, що таке банкоматне шахрайство, шахрайство, шахрайство з картами, пов'язане з встановленням на банкоматі спеціального обладнання. Ну, то вже в нас шуму теж саме ніхто не, не перевіряв. Е, так, і кеш-трапінг, готівка. Е, тобто власник картки проводить операцію з видачі готівки, а власник блокує її у банкоматі, збирає самостійно, коли власник виходить від пристрою. Так само інші вказує, полягає в розміщенні спеціального пристрою в шахті банкомату, то теж ніхто не перевіряв. Тобто, то вже, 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 вже великі такі питання. Так само йдемо по даному вже кримінальному провадженню, що внесені відомості нуль дев'ятого нуль другого сімнадцятого року за заяви Іванина? Ні. То вже сімнадцяте нуль восьмого, потім йде друга. Е, ну і показуємо, що е, які функції відповідно прово, відповідно були зараз е, у, у матеріалах кримінального провадження є такі питання, які нами мають вказані бути. Зараз.